Привіт, дякую, що завітали до копійки. Зізнаюсь, я чекала це кіно, но мене як магнітом притягує до поганих фільмів. Проте, на жаль, я щось завтикала і пропустила всі сеанси у своєму місті. А це відео, як і всі інші мої, призначено для тих, хто проснувся, ухильнувся, побачив опис цього шедевра, проригався і дав собі обіцянку за жодних обставин не дивитися цей шлак. Все для вас, мої любі. Не знаю, в який період життя Середи Адаменко, якщо ви розумієте, про що я, стався сюжет цього фільму, але ось що ми маємо. вісімнадцятирічна школярка живе в селі сама, бо її батьки успішні адвокати у відрядженні, тому мадам вважає, що робота не волк, а на неї родаки поклали величезний такий припис про заборону наближення. Тому від самотності її рятують книжки. В одинадцятому класі дівчина чомусь має до стобіса вільного часу. Настільки, що починає відвідувати клас творчого письма викладача Джона Ватсона. Ну, понятне діло, що Шерлок ревнувати буде. Але ви повинні звикнути до того, що на цьому каналі змішування різних всесвітів – це якби канон, і я тільки на прикольних клікухах тут і виїжджаю. Отож, Середа приходить у клас на годину раніше.
Ваш урок почнеться лише за годину.
Знаю, не люблю натовпи.
Ні секунди в тобі не сумнівалась, Венздей Адамс.
Не страшно тобі ходити самій лісом?
Це мене треба боятися.
Ой, бля.
Помер від кринжі.
Містер Ватсон починає флексити своїм довжелезним списком літератури на літо, а у героїні вже є ответочка.
Я прочитала.
Список творів довгенький, але обіцяю.
Я їх усі прочитала.
Усі книжки.
Відірвалась.
Опа, а це що, відсилка?
П'ятдесят книг? Ти навіжений?
Знайомимось з єдиною подругою головної героїні на ім'я Ірина, яка поводить себе неймовірно крінжово, а також з єдиним другом вчителя Ватсона, фізруком, який цей... ніхто. Два дружбанчика без жодних докорів сумління починають коперсатися у речах Середи і знаходять серед книжок твори самого містера вчителя літератури. Чтіво там з розряду... Пам'ятаєте триста шістдесят п'ять днів? Уявіть, що то він написав.
Тут так багато порно!
Неймовірною знахідкою мужичок спішить поділитися зі своєю дружиною, дофіга зайнятою письменницею, яка звернула на нього увагу лише з третього разу.
Блять, кто это?
Певно, ви вже звернули увагу на ось цю коробочку на фоні. Ну, пора розкривати всі карти. Тут у мене парфуми від українського бренду нішевої парфумерії thirteen Perfumes. По-перше, вам треба знати, що нішевий означає унікальний і який не має конкурентів. І це дуже влучний опис ароматів, про які я вам сьогодні розкажу. Для себе у повноформатному розмірі флакона я вибрала цитрусовий парфум Hampton Summer. Варто зазначити, що я любитель ароматів, які не церемоняться і одразу прописують тобі в нос двоєчку, якщо ви розумієте, про що я. Але оскільки мені випала можливість познайомитися з унікальною парфумерією, то і вибір повинен бути зовсім незвичний. Це стиглий гіркий лимончик. Для пекельного запорізького літа краще придумати просто не можна було. У форматі мініатюри мені прийшов квітковий аромат Kiss on Cheek.
Ну, мьод, мідятіна – це мед із квітами. Неймовірно огортаючи теплий аромат, який віднедавна є почесним мешканцем моєї мікросумочки. Всі інші аромати thirteen Perfumes я отримала у форматі тестерів, але цього було достатньо, аби вибрати собі ще одного фаворита – Color of Boom. Оце прям двоєчка, про яку я казала, але вона така, знаєте, легесенька. Мені чомусь нагадує аромат чаю з бергамотом, мигдаль, карамель. Коротше, це такий смаколик, що я готова ним облитися з голови до ніг навіть в жару. Мені все одно. West Village – найсвіжіший аромат у світі. І зараз мова не про мило. Тут свіжоскошена трава, фіалка і, можливо, трошки м'ятної жуйки. Воно пахне, як прохолодний вітерець. Не знаю, як це можливо, але це правда. Skinny Dippin' – ніжнятіна. Якщо ви любите поєднання кислих фруктів та аромату троянди, ось тут все є. Mad About You. Міг би бути з розряду двоєчки, але тут різкий кедр нивелює дуже ніжний жасмін. Summer I Turned Pretty. Є певна схожість з Hampton Summer, проте тут лимон поєднується з евкаліптом і базиліком. Тобто, по суті, він і свіжий, і кислий одночасно. Чесно зізнаюсь, я вперше в житті знаходжуся в такому щирому захопленні і навіть шоці від ароматів, тому моя рекомендація від чистого серця. В описі ви знайдете посилання на сайт thirteen Perfumes, а також за промокодом KOPIYKA ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків, яка буде діяти сім днів з моменту виходу цього відео. Обов'язково підтримуйте українське і відкривайте для себе щось нове. Тим часом Середа Адаменко ніяк не може написати есе до вступу до Єльського університету, тема якого найбільше досягнення на сьогодні, оскільки вважає, що за свої роки ніфіга не досягла. Її єдина подруга Ірина, яка всіми силами намагається звабити фізрука, будучи при цьому лесбійкою, радить Венздей завести роман з містером Ватсоном, чисто по рофлу і для того, щоб було що в есе писати.
Старші чоловіки позбавляли дівчат цноти з прадавніх часів.
Як казав класик.
Ну, хуй знает, что, блядь. А когда-то все материки, все континенты были одним континентом. Так что мне теперь тебе доказать, что надо их обратно всех стянуть или что?
Далі ця приколістка навалює абсолютно патріархальну хуйню про ахуєнну єблю з дідами і запевнює героїню, що між нею та вчителем не тільки щось є, так той ще і від ахромазії вилікувався.
Він наче досі жив у монохромі, а ти перше, що побачив у кольорі.
Мала, між ними було буквально всього лише два діалоги.
Think about, think about, Іра. Ірина.
Після цього героїня на повному серйозі починає дивитися на містера п'ятдесят відтінків то література для дітей як на об'єкт свого бажання. Ой, а звідки сценаристка знала, що я обожнюю, коли головному герою мотивацію придумає незрозуміло хто? Це ж моє улюблене.
Насправді, у цьому моменті поки що не зрозуміло, чи дійсно Середа зловила краш на Пожилова, бо вона самотня сільська дівчина, яка мріє про кохання, як в книжках, або це був її хитрий план на ізічах написати багатостраждальне есе, як і порадила Ірішка. Здавалося, інтрига. Отже, поруч із школяркою містер Ватсон почуває себе доволі комфортно, а от у колі дорослих якось щось не дуже. Бо дружбан фізрук, я нагадую, ніхто, а кохана улюблена дружина не втрачає можливості нагадати муженьку, що він тупо лох, не письменник і взагалі суцільна посередність.
Почнемо з того, що вони і так мене гноблять.
Особистість самої ж героїні міняється до невпізнаваності. З якогось дива вона стає фемфаталь і навіть допомагає Ріжки звабити фізрука. Коли трапляється можливість, Венздей геніальним методом притягує мужичка до себе на хату, підкинув йому в сумочку свій мобільник.
Алло! Трошечки, трошечки хотів би почуть, трошечки не чую.
Іди до мене.
Ні, ти йди сюди.
Вам треба час проригатися? І знову ж таки, зі школяркою за смоктуси, а із законною дружиною
Але ти мені заважаєш працювати.
тіп буквально сидів мовчки.
Я мужик не гордий.
Оскільки розлючена жіночка попросила нашого вчителя звільнити будівлю від своєї присутності, Менчик відправляється в сарай читати семестровий твір Середи, написаний у стилі улюбленого автора, тобто нашого містера. А там в усіх подробицях описується сексуальна близькість між вчителем англійської і його ученицею. В цей час на екрані те ж саме відбувається між нашими героями. Щоб не викликати у вас черговий рвотний позив, я перекажу цей твір так.
Це все чи що? Просто потрахалися і все? Ну, швидко так. Десять хвилин всього трахкалися.
І під це неймовірне чтіво містер триста шістдесят п'ять днів то теж література для дітей ганяє лисого.
А у мене потім зразу, дідько, малаф'я полилася.
На наступний день сіра речовина в голові Ватсона дає про себе знати, і той висловлює свою авторитетну думку щодо тієї писанини.
Це непристойно.
Короче, він забулив її за те, що вона написала те саме, що пише він.
Что за предъявы вообще, вот мне просто интересно, <laughs> мне непонятно. Ну, в чем проблема?
Крім цього, пан містер ставить крапку у будь-яких взаєминах між ними Середою, на що мадам агриться і каже йому точно те саме, що він чує кожного вечора вдома.
Ти похибка, розумієш? Похибка.
Школярка кидає погрози та обідки, після чого звалює. Головна героїня переживає цю травму дуже по-дорослому. Бухає на пару з подружкою, сосеться з нею і відправляє отримані фотокарточки фізруку.
Війна – це мистецтво обману.
Це ти теж в книжці прочитала? Містер Ватсон у цей же час ділиться захоплюючою історією з дружиною, а та з щирою зацікавленістю читає про заборонену любов і сприймає це не більше, ніж прикол. Але коли чтіво отримує директорка школи і запрошує тих двох до себе на килим, риторика жіночки з отакої
Це лише оповідання, Джонатане.
кардинально змінюється на...
Підлітки небезпечні, Джонатане.
Як висновок, керівництво школи стає на бік Середи, вчителя відсторонюють від викладання, так тут іще й кохана улюблена дружина нагадує про базу, основу і ґрунт.
Ти похибка, розумієш?
Що ти можеш бачити, якщо ти завжди в сраку п'яна?
Лише так я можу тебе терпіти, любий.
Уже навіть Іра зрозуміла, що відбулась повна хрінь.
Буду свідчити проти нього перед педрадою.
Нащо?
Він недооцінив мене, а я переоцінила його.
Ти нормальна?
Я натхненна.
Я дура? Да, я дура.
Ірка вже намагалась погрожувати подружці, але, певно, підзабула, що саме вона її до цього дебільного вчинку і схилила. Отож, кінець. Героїня зізнається, що прагнула перетворити свої фантазії на реальність, але все вийшло не так, як вона планувала, і тепер Середа подорослішала. Стала четвергом. На екрані ж ми бачимо, як містер Ватсон сидить біля управління освіти, а йому назустріч іде усміхнена і заплакана Венздей, що лишає за глядачем право інтерпретувати фінал фільму як позитивний, оскільки є вирогідність, що дівчинка відкликала звинувачення, усвідомив, що через свої підліткові мізки зламала мужику життя. Але не варто так радіти, бо я не полінувалася і знайшла повний сценарій фаворитки Міллера, і згідно нього фінал мав би виглядати ось так. Джон самотньо сидить на лавці на вулиці. Він запалює сигарету. До нього йде Каєра, а за нею її батьки. Вона одягнена у спідницю, светр, кеди і виглядає страшенно юною. Вона махає йому рукою. Повільна, сумна усмішка розпливається на її обличчі. Кайро, голос за кадром. Шах і мат. Ну, тобто, за початковою задумкою, героїня не поумнішала. Я вам більше скажу, сцена поцілунку, де ми з вами дружно ригали, її не було. Це лише фантазія школярки, яку вона описала у своєму творі. Персонажка Джени Ортеги просто нерозумна дитина. Все життя живе в розкоші та не знає реальних проблем, тому у вісімнадцять, різко понявши, що їй щось скучно жить, починає ці проблеми сама і створювати, аби подорослішати. Моє улюблене це те, як вона намагається корчити з себе саму нещасну людину на планеті, що живе у селі, де нема що робити, тому вона така особлива, сидить собі щось читає, пише. Проте по факту вона позер, яка навіть пальцем не поворухнула, аби розкрити свій письменницький талант. Або хоча б пошукати людей зі схожими інтересами, до того, як містер Міллер не розповів їй про читацьку поетичну тусу.
У своїх надуманих ілюзіях Кайра світ змінюється. Однак тут мова не про дорослішання, а про сексистські уявлення щодо зваблення протилежної статі. Але це все ні в якому разі не виправдовує вчинки містера Міллера, бо у всесвіті цього кіна твори з відверто еротичним змістом писати не можна, тому що не можна. Отож забулений асоціацією дуже авторитетних письменницьких авторитетів і забулений вдома дружиною, мужик навіть не старається писати, аж раптом в його житті з'являється дитина ще з несформованою психікою, готова читати його пісаніну і вдень, і в ніч, від чого Міллер прив'язується до єдиної людини, яка його не забулила. Незрозуміло, з якої позиції він сприймає школярку, як просто подружку на одному рівні інтелектуального розвитку, або перспективну авторку зі схожими вподобаннями в літературі. Чолов'яга навіть одного разу сказав, цитую, «Вона мене прославить». До чого це було, можна тільки здогадуватись. Дружина Міллера, з того, як її показали у фільмі, справжній нарцис, яка не бачить нічого страшного у тому, що малолітні дівчата зваблюють дорослих мужиків і пишуть їм еротичні казочки до того, як казочки не перетворились на реальність. По скрипту, до речі, жіночка не була такою сукою, бо в кінці вона все ж вирішила повірити чоловіку і вибачилась за необґрунтовані підозри. Про те, що ця стрічка абсолютний плагіат іншого кіно, я взагалі мовчу. Дуже сумно, що за версією фільму жінка може вигадати історію про сексуальне насилля, а чоловік понесе незаслужену кару, коли в житті все зовсім навпаки. З останнього це справа вбивства Султанат Нукеєвої в Казахстані. Куандик Бішимаєв, екс-міністр економіки, жорстоко вбив свою дружину у віп-кабінці ресторану, при цьому заявляючи, що вона сама спровокувала його своєю агресією. А на суді ця тварина казала, що якби вона не народилась, то й не померла. Я абсолютно не підтримую створення подібного кіно, де жінку показують як психічно нестабільну особистість, яка здатна наробити проблем, якщо щось піде не за її вигаданим планом. При цьому я абсолютно не підтримую створення подібного кіно, де чоловіки в теорії готові робити будь-які незаконні дії лише аби отримати увагу і схвалення. Так, я знаю, що шоу «Вагітна у шістнадцять» доводить, що подібні індивіди все ж таки існують, проте наша з вами задача у реальному житті вміти вбачати злочини, де на перший погляд їх нема, проте не стригти всіх під одну гребінку. Будь-які незаконні дії повинні бути зафіксовані, юридично доведені і у висновку присуджено покарання. Якщо ж це наклеп, за це теж слідує відповідальність. Мій канал створено для того, аби ви отримали позитивні емоції. Проте сьогодні, я вважаю, було важливим не тільки посміятися, а й розібрати цей фільм з більш серйозної позиції.